Шестирічна дівчинка, яка напередодні постраждала через ворожий обстріл Дніпровського району Херсона, померла в лікарні. Медики до останнього намагалися врятувати її життя, але травми виявилися надто тяжкими. Про це інформує місцева влада. І також напередодні у Херсоні помер чоловік, по автівці якого росіяни вдарили дроном тридцятого листопада. Медики боролися за життя шістдесятидворічного херсонця, але поранення були надто важкими. Сьогодні з самого ранку російські війська знову вдарили по Дніпровському району Херсона. Внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятидев'ятирічна жінка і двоє чоловіків. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, виходить з нами на прямий зв'язок. Е, мої вітання.
Вітаю вас.
Ну, трагічні, насправді, новини щодня фактично надходять до нас із Херсона. Чи правильно я розумію, що ви маєте зараз інтенсифікацію обстрілів, та, тобто частіше, аніж це було до того і так часто?
Ну, знаєте, збільшилась кількість артобстрілів, тому що дуже багато ми дронів збиваємо, їх більшість, майже дев'яносто відсотків і більше збиваємо дронів, і вони почали знову використовувати артилерію і вкривати цілі, цілі квартали. Внаслідок якраз таких атак артилерії загинула дівчинка, світла пам'ять та співчуття рідним її батька сорокадев'ятирічного доправлено було до лікарні. Вони жили в прибережному районі, в районі вулиці Перекопській. На жаль, не, не змогли врятувати лікарі дитинку. Також ще, окрім того чоловіка, який помер через два дні після удару по його автівці, як ви вже сказали, сорокавосьмирічний чоловік, ще у нас дві жертви, і всі вони внаслідок артобстрілів. Це один чоловік з Дудчан, літній чоловік сорок восьмого року народження, і жінка з Херсону вісімдесят восьмого року народження, яка також загинула внаслідок дій ворожої артилерії. І в нас є за вчорашній день один постраждалий внаслідок дрону, скиду з дрону вибухівки з російського, але всі шість інших постраждали саме внаслідок дій російської артилерії, які обстрілювали Білозерку та Херсон.
Е, якщо говорити про, е, про перебування в місті, наскільки рекомендували би ви, можливо, як представник адміністрації та місцевої, покинути місто на зимовий період або на, ну, якийсь певний час? Та чи, чи, чи вдаються люди взагалі до е, такої практики, коли на зиму, наприклад, або на найбільш небезпечний період просто е, виїжджають із Херсона?
Так, було, було вже у нас два, два роки таких, де коли виїжджали десять відсотків приблизно людей, виїжджали. Зараз поки що немає такої активності, тому що доволі таки тепло. Ми запускаємо тепло, але знов-таки, от тільки вчора е, знову о, є проблеми у нас з теплопостачанням внаслідок обстрілів. І тому, звичайно, якщо будуть холоди, то люди почнуть більш активно виїжджати. Ну і я попереджаю, ми попереджаємо, що можуть бути проблеми цієї зими зі світлом, з е, теплом. Тому, ну і саме головне, що може прилетіти снаряд в будь-який мить і забрати життя вас або близьких, тому ми три роки поспіль е, попереджаємо і вмовляємо людей виїхати в більш безпечні зони, хоча б Херсонської області.
Ем, Дніпровський район постійно фігурує в, в оперативних зведеннях, в інформації про обстріли. Чи правильно я розумію, що це найбільш небезпечна ділянка і, ну, існує, однак, певна градація, гарантій нема ніде, але все ж таки практика показує, що певна градація існує, що є безпечніші і менш безпечніші райони міста.
Так, вся прибережна зона, частина Херсону, це Корабельний, Дніпровський район, це небезпечні зони. Ну, це ж також Антонівка, Кіндійка. І оце є градація. Чим далі від берега, тим, тим безпечніше, але ви правильно зазначили, що кругом може прилетіти снаряд або дрон. Але якщо подалі від берега, то більша вероятність, вірогідність того, що цей дрон зіб'ють, поки він летить.
Ситуація в околицях Херсона, якою вона є, так само я про найбільш небезпечні райони хотів би запитати і про елементарні блага. Як там виглядає ситуація зі струмом, з водою і з теплом?
Ну, якщо ж знову-таки тут все е, околиці, якщо подалі від берега, то там все є. І вода, і світло, і газ. Е, там, де ми можемо направити енергетиків, комунальників, які можуть поладнати все і подавати послуги для людей. Якщо це знову-таки Антонівка, Кіндійка і прибережні зони типу Дудчан, то там важко щось робити, тому що росіяни полюють як і на людей, як і на комунальників, на будь-який рух автівки або людини одразу починається обстріл. Тому відправляти на смерть туди енергетиків або комунальників і інших служб ми не можемо, тому що це також люди, в яких є діти. І, відповідно, чекаємо безпекової ситуації і продовжуємо вмовляти ту невелику кількість людей, які там залишаються, там до десяти відсотків, буває п'ять відсотків, Людей залишається десять людей, які проживають. Ми туди направляємо в пункт незламності місцевий постійно воду, продукти. Ну і, звичайно, там світла немає, люди можуть тільки в самих цих пунктах незламності підзарядитися або поспілкуватися з рідними через Starlink.
Що відомо про е, ситуацію в окупації на Херсонщині? Які останні новини звідти маєте?
Новини незмінні, на жаль, пропаганда серед дітей постійна, це те, що вони роблять систематично. Різні заходи, різні свята так звані, ну і постійне навчання юних цих красноармійців, чи як вони там їх називають, тобто готують і зомбують нашу молодь. молодь. Що стосується самих людей, які борються за життя на лівобережжі, тому що там немає нормальної подачі світла, води, газопостачання. Там, де воно працює, воно працює тільки за рахунок того, що було там зроблені ремонти ще коли ця територія не була окупована. Якщо щось виходить з ладу, то центральна влада окупантів не надає або гроші не доходять і розкрадаються до того, як вони дійдуть до окупованої території. І тому люди живуть і розраховують тільки на себе, топлять дровами, ну і чекають на звільнення.
Угу.
Ну і така ж сама ситуація проблемна з, з лікарнями, з ліками. Люди використовують ті ліки, які закупали ще, коли територія була вільна, і міняються цими ліками між собою.
Я вам дякую за інформацію. Олександр Толоконніков, нагадаю, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку.